Усіх вітаю. Так, зараз я в Полтаві. Якраз е, зібралася на виставку, сьогодні відкриття виставки відомої художниці полтавської Лариси Лукаш. Ну, я ж думаю, покину всі свої домашні справи, бо вже, знаєте, так все воно одне на одне налазить і хочеться іноді чогось для душі. Хотілося б частіше, але життя таке, що ну, не виходить. Ну і два дні назад я була на обстеженні ка те, і думаю, якраз заразом же зайду ж заберу. Е, приїжджаю, забираю ж цей же ж папірець і е, думаю, зараз почитаю, може вже і на виставку не буде ніякого настрою йти, та буду йти додому. Так, ну що я читаю? Читаю так, ніби те, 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 ну те, що в мене, я і підозрювала, те воно є, нічого страшного, мої е- друзі в лапках, не надійтесь, все нормально, я здорова жінка. Так, буду жити довго і щасливо. Так, ну що, і що одне так мене так прямо зацікавило, ну ось прямо бумажечка, дивіться, що зачитую, щоб ви не думали, що придумую. Жовчний міхур продовгуватої форми, стінки ущільнені, виявляється осад жовчі, рентгеноконтрастних конкрементів не виявлено. Ну, все це чудово, просто, ну, просто жовчний міхур ідеальний. Але у мене його просто немає. Мені його видалили вісімнадцять років тому. Так що, е, знаєте, прям, ну, от, думаю, ну, виріс орган. І так почекала лікаря і питаю, е, ну, тієї лікарки, що робила розшифровку, немає сьогодні. Був якийсь там інший лікар, він мені каже, ну таке може бути. Кажу, як це таке може? А він тоді вийшов і говорить, ну, знаєте, ми ж з протокола не видаляємо, у нас там стандартні пункти органів, перелік. Ну, і, можливо, не видалили з протоколу і записали. Ну, я собі, ну, добре-добре. Та лікар, що мені робила розшифровку, ну, диск, диск я забрала. Ну, рекомендую вам диск брати, тому що дають просто папірець. А от чому рекомендую забирати ще й диск? Тому що в разі такої ситуації, як у мене, ви можете знайти іншого лікаря, який вам розшифрує, розшифрує покази даного обстеження. Більш точніше. Ну, я просто тоді сижу та й думаю, дивлюся ж в оцю бумажку, читаю і думаю, а що ж у мене там іще не моє? Тому що лікар, який, ну, сказав, що ну, це може бути просто занесли про жовчний міхур покази якоїсь іншої, якогось іншого пацієнта. Ну, от я стою, думаю, знаєте, так сиділа так хвилин п'ять в такому ступорі, думаю, а що ж у мене тут іще не моє в цьому, ніби так поганого нічого й немає. Ну, там є таких пару пунктів, знаєте, За, по причині яких я маю уточнити, тому що, ну, якщо воно не моє, то якось, ну, не цікаво мені <laughs> мати в обстеженні інші чиїсь діагнози. Так що, ну, я нікому нічого не рекомендую, не даю ніяких порад, просто от у мене такий випадок сьогодні був. Ну, а зараз я йду е- з більш-менш нормальним настроєм, іду на виставку пані Лариси Лукаш і зустрінемося з вами уже там.